Підійшла я, друзі, до своїх огірочків і дивлюся, що їх потрібно обробити. Бачите, що робиться? І хворіють вони, тому що температура то жарко, то холодно, то дощ, то приморозок. Ось такі огірочки, вони вже почали в'язати. Тут у нас є і павутинний кліщик, і трипсик є. Такий кущик. Квітують уже, деякі огірочки зав'язалися. І зараз ми будемо їх обробляти. Покажу чим. Робимо, друзі, на 5 літрів, тому що мені це багато, навіть 5 нам багато, але на літр це машинка щось така, ми купили нову, вона щось не викроплює все до кінця, там остається, приходиться виливати. Що я ложу? Все, друзі, натуральне, ну, в смислі, біопрепарати всі. Тільки ось у мене десертна ложечка, потрібна селітра або і мочовина. Ну, в мене селітра. Я додаю пів десертної ложки. Потім звичайна зеленка, пів ковпачка, не більше. Ух ти, налила повний, ну, мені не видно. Пробачайте, я без очків, пів ложечки. Ой, пів ковпачка. Так. Ось такий літр сироватки. Лиємо сироватку туди. Ага, вона, ну це в машинку тоді вилиється, не розчитала. І, друзі, добавлю розконцентрат. Це теж біопрепарат. Один ковпачок. І розболтати потрібно. Отак. Один ковпачок додаю. Зараз я щось налию. О, все. Ні, не повний. І ось такий бітоксибацилін. Це біопрепарат, друзі. Я користуюся тільки біопрепаратами на огірках, на помідорах, тільки біопрепаратами. Так, ну якщо тут вже залетить, то там вже біопрепарати не допомагають. Оцей пакетик на 5 літрів води. Якщо ви на 10 літрів, то потрібно 2 пакетики. Це від трипсу, від паутинного кліща і від всякої зарази, яка є.
Розмішуємо все і будемо зараз обробляти. У сироватці дуже багато мікроелементів, це через листя воно піде в наші огірочки. Це буде краще, ніж будь-яка підкормка. Ось прийшла, обробляю. Зараз включу машинку. Обробляю і так прямо. Сироватка ще йде як біопрепарат, ну як і прилипач. Прямо добре-добре так. І побачите через 5 днів, які вони будуть гарненькі. Це можна і моркву покропити, все. Це ж біопрепарати. Зараз і капусту, все можна ним кропити. Так, пішла я кропити далі. Сьогодні в нас будуть компотики. На зиму вже буду заготовки робити. Чоловік навибирав клубнички, поїхав там у дітей. Я помила банки. Ось помила банки. Думала, буде багато клубніки, але клубніки мало, то ну, скільки вийде, скільки і закрутимо. Може, ще потім колись поїдемо, візьмемо. Але вже потрібно потихеньку робити заготовки на зиму. Обід уже, друзі, готовий. Супчик з м'язком зварили. Ось такі от отбивнушечки із молодою картопелькою, з часничком, з маслом, з кропчиком. Смакота. Компотик і ось такий пиріг. Все, на 2 дня наготувала, завтра виходна від кухні. Завтра друга робота. Зараз іду, потрібно висипати мені квіти свої. Один горочок ще в мене не висипаний. І потім є після обіду друга робота. Пішла я працювати. Вам всім смачного. У нас маленьке поповнення. Бачите? Красунчики. Ми забрали їх від мамки, тому що у неї там ще 4 яєчка є. То ми їх забрали. Посадили поки під лампу, тому що є загорда, де її можна поставити, там сонечко, але вона чує, як вони пищать, і вона бросає ті, а там ще 4 яєчка, може ще щось вилупиться. Вилупилося 14 штучок. Зараз я їх випою зразу і ось зразу стартовий комбікорм даю.
Ці курочки наші ростуть. Кучинська набирає прямо ловку вагу. Дивлюся, така вона крупненька буде порода. А лігорни, друзі, оці маленькі, оці чорненькі, ось, вони вже граються. Вони гуляють з курями. Ну, з курчатами. Пітушки. Скороспілки. Цю породу я відділю, окремо вони в мене будуть, тому що вони маленькі. Вони якісь такі, як, <laughs> не знаю, як декоративні, може, вони ще не виросли, не знаю. Ну, ось їм буде через 5 днів, буде 3 місяці. Маленькі. Я в Якимука виписувала, то я бачила, в нього такі ловкі вони ходили, як звичайні кури, не малесенькі ці. О, вже виспівує, бачите. Співають. Поплавські. Виспівують. А тут у нас, друзі, проблема. Сусідський кіт занадився, і ми навіть і не щулися, як він 14 штук у нас витаскав. Чоловік його застиг на гарячому, отам сидів на жолобкові, вже й там он накрили спанбондом, щоб він туди і не залазив. Витаскав таких гарних курчаток, витаскав, що просто жесть. 4 штуки в мене загинуло, а 50, ні, 5 загинуло і 49 осталося, а з цих осталося тільки 36 штучок. А я дивлюся, що щось їх мало, щось їх мало. Не пересчитувала, бо вони ж як в'юни, бігом-бігом туди-сюди. Подивилася, сусідям сказали. Капусточка вже сходить, он, бачите. А тут я купувала і з інтернет-магазину супермаркет насіння. Поки не бачу, може вона. А, ось дві штучки бачу, зійшли. Ось дві штучки зійшли. Що буде далі, не знаю. Якщо не зійде, то буду телефонувати. Вже поставили такі дуги тут, щоб вони вже не скакали сюди. Ну, немає совісті в людей, розумієте? Собаки ходять, що не говори, без толку. А щоб до них зайшли собаки, то не знаю, що це було би. Ну, мої не ходять, мої ніколи не ходять собаки. Мої собаки завжди біля мене.
Сьогодні, друзі, обробляю дерево і виноград ось таким препаратом. Оракул Клофермент желіза, бачите? Це мікродобриво, дуже гарне, в хелатній формі, яке дуже доступне для рослинок наших. Через листя воно дуже гарно проникає в рослинку і забезпечує, вірніше компенсує нестачу желіза в рослинах. Бачите, він дуже жовтий, видно, що хлорозить сильно. І ми обробляємо. Ось черешня теж, бачите, ну в цьому році вона вже не так хлорозить, в тому році вона взагалі була, ну, просто жовта. І скільки ми її не обробляли, толку не було. В цьому році вже більш-менш. А то он мороз прибив, та ще й тля на неї напала. Ну нічого, обробили, все буде добре. Картопелька піднялася, бачите, аж вище коліна вже чоловікові. У нас сьогодні, напевно, буде дощик. Хоча синоптик не показав. Там десь сонечко ще десь чуть-чуть пробивається. Отак і закінчився наш день, бо в нас сьогодні було таке літо-літо. Уже всі ходили роздіті геть. Всім до побачення, мирної тихої ночі, щоб ми тільки чули ось такі звуки, а не звуки сирен і звуки зривів.